Доброго ранку, друзі! Сьогодні я на трейлі, і це чудова новина. Принаймні для мене, тому що трейл – це моє улюблене заняття. Що ж, на трейлі сьогодні я буду виконувати завдання тренера і буду трішки знімати, звичайно, для вас. Також я сьогодні не сам. Сьогодні зі мною Остап на велосипеді. Мій синочок буде трішки допомагати мені. Сам буде кататись і плюс знімати. Оператор, коротше, буде вести операторську роботу. А наразі це третій кілометр. Зробив декілька невеличких підйомів. Зараз знов підйом. В принципі, самопочуття добре. Єдиний мінус — відчуваю трішки надкісниці. Але я думаю, зараз я розігріюсь. 7 кілометрів. Досить гарно себе почуваю, крім, як я вже говорив, надкісниці. Є легка все ж таки біль. Не знаю, від чого це. Можливо, із-за цього, що цей тиждень був досить важкий. Мав одну інтервальну роботу під гірки та стрибкову. Ну, також, типу, плюс Мав інтервальну та стрибкову роботу, а також мав фартлек. І я думаю, можливо, трішки перевтомив ноги. Для когось це, звичайно, норма. Але в мене надкісниці це моє уразливе місце. З першого дня, з першого мого трейлу я страждаю цією проблемою. Звичайно, зараз набагато краще, ніж колись. Колись після кожного лонгу на трейлі я на наступний день страждав. Зараз вже легше, все ж таки фізичні вправи додаткові, силові роботи допомагають. Єдине, що трішки хвилююсь, коли збільшиться об'єм до підготовки до 100 кілометрів. Хвилююсь, щоб не запалились надкісниці. Тому треба зараз, поки базовий період, більше працювати над цим.
15 minutes.
Є. Четвертий інтервал закінчив. Вже 20 хвилин прискорень. Я завершив. І тепер 45 хвилин легкого бігу в другій зоні. І все буде круто. Остап залишився вже біля автомобіля. Ну, ми тому і зробили коло для того, щоб він залишився, бо він вже трішки втомився. Все ж таки підйоми на велосипеді. Це нелегко. Мені здається, навіть важче, ніж на ногах. Тому він і так добре годину часу зі мною проїхав. Трішки мене познімав. Ось тому хай відпочиває. А у мене ще 37 хвилин бігу. Тому я зроблю коло, але вже трішки менше. Ну, там один апендицит якби зріжу. І все.
Не знаю, що цей бідолаха тут робив. Але, коротше, машина розтрощена, вже навіть помальована. Коротше, чувак, напевно, вирішив зробити ралі на Шевроле. <laughs> Що це, маленьке, це Spark, здається, так? Chevrolet Spark чи... Не пам'ятаю точно. Ну, коротше, <laughs> тут, напевно, він по цьому серпантину з гори з'їжджав. Але в будь-якому випадку, надію, що всі живі, здорові. Хоча машина розбита взагалі. Сонце вже досить таки припікає, то вже важко бігти по сонцю. Але зараз я біжу крізь зону лісу по такій ґрунтовій дорозі і досить комфортно, в тіні комфортно бігти. До кінця тренування залишилось небагато, 13 хвилин. До речі, трішки хотів розповісти по харчуванню, що я використовую на трейлах. І відверто вам скажу, нічого. Завдання виконано на всі 100%. Язик заплітається. Завдання виконано на всі 100%. І це круто. Це говорить про те, що ми йдемо правильним курсом, що тренування йдуть в правильному темпі, в правильних зонах потужності. Тому все добре. Тренування було круте. І мені це подобається. На жаль, треба вибігати дуже рано, але в мене субота єдиний вихідний день, тому хочеться трішки поспати. Зазвичай я виходжу 5:30, і це вже пізно, тому що сонце вже в 6:00 досить високо в Ізраїлі і палить, я вам скажу, не по-дитячому. Я не знаю, наскільки це впливає на витривалість, тому що десь читав, що тренування під Під сонцем, тобто в спеці. Впливає на це, але я сумніваюся. Я як людина, яка не дуже переносить спеку, не дивлячись на те, що я живу в Ізраїлі вже більше скільки? 8 років, майже 9 років, я так і не звик до літа, до ізраїльського літа. Так, зимою комфортно. Зимою погода дещо схожа до нашої весни. Ну, десь приблизно травень-червень, український травень-червень. Ось. Тому це комфортно. І зазвичай всі забіги відбуваються в цей період в Ізраїлі. Або вже відбуваються пізньою осінню, коли ранки досить прохолодні, подекуди бувають дощі. Тому я дуже мрію, звичайно, поїхати на якийсь класний забіг в Європу, в Україну в тому числі. Дивлюсь, як мої друзі, знайомі бігають в Карпатії, Букомилі, в нічну Чорногору. І дуже жалкую про час, коли я жив в Україні, і я не розумію, чому я не бігав. При тому, при всьому, що я людина, яка любить туризм, який багато подорожував, ходив в походи по Карпатам, жив в Прикарпатті. Але час вже не повернеш і маємо те, що маємо. Тому треба зараз тренуватись, працювати і все вийде. Добре, друзі, така філософська вставочка, закінчення. Тому до наступних відео обов'язково підписуйтесь, коментуйте та рекомендуйте своїм друзям цей канал. Буду вам вдячний. І до нових зустрічей. Бувайте!